Таропорада на жовтень для всіх знаків зодіаку я продовжую. І далі у нас Лев. Яким буде жовтень для вас? Схоже, що здійсниться ваша найзаповітніша мрія, або відбудеться подія, до якої ви довго йшли і яка здавалась для вас недосяжною. І давайте подивимось порада від Таро. Ви е, дуже загрузили себе обов'язками. Е, будь ласка, подумайте, як відпочити, як трошки збавити оберти, можливо, делегувати обов'язки, можливо, просто розставити пріоритети, що дійсно необхідно зробити, а що може почекати, тому що є е, загроза перевтоми. Діва. Яким буде жовтень для вас? Вас очікують якісь нові ідеї, нові бажання, нові імпульси. І це імпульси, які мають всі шанси на позитивний розвиток. Порада від Таро. Порада від Таро. Вам хочеться отримати вже, вже хочеться отримати результат від своєї роботи. Бо ви вкладались, вкладали свій ресурс, багато працювали, а результат вас не задовольняє. І порада – почекайте, не поспішайте, зараз ви працюєте на майбутнє. Результат обов'язково буде. Терези. У вас місяць переосмислення. Переосмислення своїх попередніх дій, збору якоїсь інформації, саморозвитку, усамітнення такого, ну не прям там, як відлюдник, ні, але от вам захочеться побути на самоті з собою, подумати, можливо, поповнити свої знання. І порада від Таро: в ваше життя ідуть зміни. І не пручайтесь ним. Просто от довіряйте долі. Ці зміни для вас на краще.